Улян, зупинись, щось одне. Береш якусь одну іграшку, донь. Улян,
А з чого пити буду? А з чого буду грати?
це що ти хочеш?
А я це це саме іграшка.
Це іграшка така.
Це,
Скрипку береш?
це не скрипка, це гітара.
Береш це ж це?
Да, гітара.
Ну все, тоді йдемо на касу.
І у себе є.
Ні. Щось одненьке. Йдемо на касу. Одне залишай, друге бери.
Яке за
Визначайся сама.
Ха. Вона не видно.
Але котика залишай тоді.
Ну, Покажи, що ти в Аврорі вибрала для себе. Покажеш? Кого це ти вибрала?
Котеня.
А чому ти його обрала?
Бо, бо йому там сумно було.
Де?
Там в магазині.